Я ваш гід.
Ми йдемо в майстерню до моєї подруги Катюні. Катюня робить суперові лялечки, мотанки. Зараз ми все обов'язково покажемо. З Катя я познайомилась в Нідерландах. Мені треба була людина, яка проводила майстер-клас з якогось українського мистецтва для групи українських людей. І тут мені знайшлася Катя, яка провела майстер-клас з мотанки. І всі були дуже-дуже задоволені. Ще капунічка, і ми на місці.
Привіт.
Ви готові? Це наша майстриня. Ну подивіться, ну це ж мрія, мрія. Жіноча мрія, так сісти, щоб тобі щось показали гарнесеньке, дали тобі щось приміряти. Дивіться, тут така увага до деталей. Ну, я просто. Інформація прозвучала на правах реклами.